До речі, загублений талант розповідає, ніколи не любив клубів та гучних гулянок. Випивав у ресторанах чи просто вдома. І це просто все переросло у звичку. Завершилась гра, треба перехилити чарку. Тренуватися РИКУН відверто не любив і часто шукав легких шляхів. До прикладу, Микола Павлов, свій «Металург», а згодом Іллічівець, а тоді Маріуполь, щороку привозив на збори в Ялту, де гравці, поміж іншим, мали пробігати по сім кілометрів так званою царською стежкою, яка пролягає гірськими схилами. А от РИКУН придумав хитрість у тандемі із Шуховцевим.
Очередная тропа, и мы берем и заказываем такси. Заказываем такси под начало тропы, садимся в такси, доезжаем шесть девятьсот, выходим, ручеек, обмылись водой, компания пробегает, и мы такие рядышком подключились к нему. Вот Николай Петрович говорит: ну молодцы.
Звісно, обман згодом викрили, але Рикуна це не зупиняло.
З медболами ще там були ті, от, теж по тій тропі. То ми так, ну, так нести м'яч і бігти, ну це трошки для спини, ну, дуже зле. Тому так, типу, один-дві хвилини і мінялося. То потім ми вже там кульочки брали, ну, на пару, з кульочками бігли, ну, щоб не травмуватися. Саня РИКУН, то він взагалі професор в тому, то він давав там малим там десять доларів чи п'ятнадцять, з ким в парі був, то той всю дорогу, типу, ні, знаєш, він собі збоку трусив.